Що з орендою, що з налогами буде, ніхто не зрозуміло, нічого не зрозуміло. Оце наша торгівельна точка. Ну, в принципі, яка абсолютно, абсолютно закрита, вимушено закрита, але питання є, в принципі, до нашої міської влади. Чи будуть у нас якісь канікули по оплаті оренди, по оплаті налогів, тому що це все треба платити. Якщо ми сидимо вдома і, ну, закриті, зрозуміло, що це падає на наші плечі, але це не наша проблема, розумієте, якби хотілося б якогось вирішення. Ну, <laughs> отак все закрито. А в принципі, все було трошечки по-іншому.
Чи є у вас можливість, якщо інші підприємці забирають речі і десь будуть торгувати, як у вас?
У нас ми не можемо забрати. У нас люстри основна група товару, вони всі, ну, як сказати, вони вже всі на потолочку готові до продажу. Для того, щоб їх зібрати, це кожну люстру треба розкрутити повністю, кожен рожок, скласти в коробочку і відвести на склад. Якщо я буду це робити, це рівно буде 7 днів, щоб мені зібрати тільки ці люстри, поки вони будуть ремонтувати цю. Тому ми цього не робили. Ми вивезли трохи квітів, зовсім, зовсім небагато, знаєте, це просто таке, нібито себе заспокоїли, що ми щось зробили. А так, надіємося, що ця вишка не впаде і вони її стабілізують, і наша влада буде щось робити, щоб захищати вишку на підльоті до Чернігова, а не вже коли летить шахед прямо в вишку.
А склад, ви кажете, окремо ваш, і так само зі складу продавати ви не можете?
Ми не можемо, тому що закривають територію і сьогодні нам дозволили вивезти товар, а завтра вже нікого не будуть пускати на ринок, тому, на жаль, ці дні ми не зможемо продавати нічого, тому що, в принципі, нас не запустять сюди.
І ви ж постраждали під час прильотів, ваш товар.
Так, перший раз постраждали, був вибух, попадали лампадки, плафони з бра, горшки з вазонами. Ну, ми, знаєте, ми прийшли і побачили, що це, в принципі, ми живі, здорові, все нормально, то добре. Слідуючий раз був прильот, коли був чоловік вже на ринку, і всі були, ну, деякі люди були відкриті, це було 8 ранку. Так як були всі відкриті ролети, не було цієї взривної волни, і, в принципі, нічого не попадало, все було на місці. Третій раз, коли був прильот, ми були всі вдома, це була ніч, то зривна волна була сильніша і більше, більше попадало. Найдорожчі всі лампади попадали, плафони, бра, горщики. Тобто, ну, вже, знаєте, знову викинули пакет скла і положили біля мусорки і знову сказали, що слава Богу, що це найменше, що, в принципі, може бути.
А чи рахували ви збитки?
Ні, не рахували. Ви знаєте, ну, Знаєте, у нас син недавно постраждав від пожару на центральному ринку, Діма з посудом, коли був.
Я поняла.
Тому, знаючи, наскільки людина потрапила в такі великі кошти, то ну, це, в принципі, знаєте, ми не, ну, 3 тисячі, 4 тисячі гривень це, в принципі, ну, невеликі гроші. Да, знаєте, і не будемо рахувати. Надіємося, що це все буде тут на місці і нам не потрібно буде рахувати, скільки тут залишилося і скільки.
А Діма ваш родич якийсь чи?
Так, це мого чоловіка старший син.